Як новачку заробити у крипті?
У крипті ти можеш підняти свій перший мільйон через півроку, і тобі не треба викладати гроші та мати якісь навички.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно. Ты не верил.
Таку дичину ти зустрінеш в інтернеті дуже часто, але не на каналі ВЕБ три країна. Саме тому варто підписатися.
У цій сфері дійсно багато грошей, і забрати свій невеликий кусок можна, та й великий можна, але зовсім без вкладень не вийде. Та й вчити базові речі доведеться. Як і усюди, тут кожний обирає свій власний шлях. Якщо ви просто бажаєте працювати за зарплатню, вам не доведеться витрачати кошти, але тоді потрібно бути спеціалістом.
На початку я також тільки працював у крипті, я не вкладав жодної копійки. Але зараз я розумію, що це була моя помилка. Але я наголошую, я не надаю жодних фінансових порад, я розповідаю тільки свій досвід та ділюся своєю власною думкою.
Зараз я вважаю, що новачку треба у першу чергу займатися тестнетами та амбасадорками, робити ферму аккаунтів та обирати найтоповіші проекти.
Ніякого трейдингу. Щоб успішно трейдити, потрібен колосальний досвід, знання та холодна голова. Ось тобі стислий план дій, якщо ти прийшов у крипту і взагалі не розумієш, що тобі робити.
Вчиш базові речі про роботу гаманців, блокчейн мереж та криптобірж. Коли навчився перекидати крипту, купляти її за фіат та навпаки виводити у фіатні гроші, починай робити ферму аккаунтів.
У наступних відео я обов'язково покажу, як саме це зробити. Та також я покажу, як це зробити максимально дешево.
Коли ферма готова, починай проходити тестнети топових проєктів. Якщо не знаєш, який вибрати, переходь у мій телеграм, там я публікую ті, що проходжу я. Наостанок почни вивчати економічні основи. Це тобі допоможе у розумінні ринку.
Це був мій ідеальний план новачка, а як зробити кожен крок на практиці, я обов'язково покажу у наступних відео. Там ми зустрінемось. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!